Знаємо, що ви зайняли перше місце у конкурсі на кращу зупинку.
Всі наші жителі і всі підприємці і організації з розумінням до цього віднеслись і допомогли нам у будівництві цієї зупинки. Значить, зупинка вийшла ну, оригінальна, необична. Таких я навіть мало бачив десь в якійсь і Полтавській області. Приділили максимум зусиль і коштів, і все, і, і не помилилися. Все вийшло на славу, і всі любуються. Уже у мас-, засобах масової інформації ми бачимо, що вже чотириста з чимось інтерв'ю і е, більш позитивних. Про те, що говорять, що краще займалися б іншими справами, там, чи дорогами, чи іншими якимись справами по ремонту там, чи по чому, то це е, неправильно. Позиція неправильна. Ми вважаємо, що це ми затратили десь хай не определену невеличку суму, а виграли грант сто тисяч гривень, який буде направлено на ремонт доріг. Ідею подав лісничий Пічняк Олександр Михайлович, він десь її або бачив, або, або знайшов, може, в якомусь теж, або в інтернеті. Ну, більше всього, що бачив, бо він е, привіз макет уже, малесенький макет зроблений. І от, от схотілося іменно таку, щоб ні в кого такої не було. І я вважаю, що вона дійсно вийшла.
А от скажіть, е, що ви плануєте найближчим часом таке для благоустрою ще свого села? Таке робите?
Ми не плануємо, ми зараз робимо. Ми от, да, сьогодні ми вішаємо вуличне освітлення, тобто фонарі, вже десь близько тридцяти фонарів повісили.
Що ви робите вже?
Сьогодні ось проводяться роботи, зараз можна їх, от ви бачите фонарі. Значить, у нас була, була стара лінія вуличного освітлення, вона працювала вже більше десяти років, але зараз сучасні технології вимагають і енергозбереження, і краще освітлення, і щоб були обліки, окремі обліки. Тому ми зараз, у нас вже є на Зеленому Клину зроблено дві такі лінії на окремий облік, де стоять лічильники, ті, що ми платимо по низьких тарифах, по ночних. Зараз ми ставимо ще чотири, але в плані ще буде чотири, щоб освітити повністю весь населений пункт.
З приводу школи. От там така, чули, неприємна ситуація була.
Неполадки устраняють, були неодноразові комісії, і комісії вже зробили відповідні висновки. Значить, висновки такого формату, що як такої великої загрози ця трагедія немає, але є великий об'єм робіт. На сьогоднішній день все, вода вже не йде по тій магістралі, зроблена нова обводка, значить її минувало все. На сьогоднішній день основна задача – це зробити ограничення попадання наружних вод, тобто сточних вод. Надо необхідно в першу чергу зробити Відмостку, хорошу відмостку, яка заблокує воду попадання в щілини у під фундамент. Потім була, іде, була пропозиція мати на наружу цей ґрунт, той, що під, підмився. Але і, і наука, і, і всі говорять про те, що якщо вода більш не попадатиме, значить треба залишитися, і він буквально за певний період, якщо туди не буде попадати води, він устоїться, і тоді тільки досипать його, засипать той формат, який провалився, і, і все можна буде зробити, зробити все так, як положено. Все працюємо в цьому напрямку, значить, домовились так, що всі е- кошториси всі узгодять із районною радою, як вона є основним утримувачем, з районним відділом освіти, а все, що не вистачає, але ми маємо кошти і будемо допомагати якомога скоріше зробити і, і вирішити ці питання.
Ну, я медсестра Лютенської лікарні загальної практики сімейної медицини Міщенко Лідія Василівна. У цьому році нам наш колгосп Астарта імені Довженка зробила нам шепську допомогу і зробила ремонт в трьох кабінетах. Це маніпуляційна, санітарна кімната і щеплювальний кабінет. О, ну, ви самі бачите, що ремонт зроблений гарний, провели водичку в ці кабінети.